Вирішили зануритися у холодну ванну? Молодці! Але не поспішайте стрибати, як пінгвін у Антарктиді. Є три помилки, які роблять новачки і які краще не повторювати. Перша — неправильне дихання. Людина заходить у ванну і починає дихати, як пилосос на максималках. Не треба. Глибокий вдих носом, повільний видих ротом, і ви вже контролюєте процес, а не паніку. Друга помилка — переоцінити свої можливості. Ви не вікінг. Перший раз 30 секунд, максимум 2 хвилини. І цього вистачить, щоб відчути ефект, а не змерзнути до кісток. І третя. А я без розминки. Ні. Тіло повинно бути теплим перед входом. Не з ліжка, а з руху. Прогулянка, легка зарядка і лише потім chill tub. І пам'ятайте, холод — це інструмент, а не виклик долі. А якщо хочете, щоб ванна була зручною, безпечна і працювала як швейцарський годинник, звертайтесь до spagalaxy. У нас Chill Tub, які охолоджують без стресу і дарують максимум користі. Підпишіться, щоб не пропустити лайфхаки про холодні ванни.